Раді.
Сучасні напрямки розвитку освіти і науки у мультидисциплінарному контексті. Тема третіх орликівських читань зацікавила майже сто кращих студентів з усієї України. В Міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика вони презентували свої розробки.
Підготовка робіт тривала протягом року. За цей час працівники вищого навчального закладу відбирали кращі з них. У минулі роки учасників розподіляли на п'ять секцій. Але цьогоріч представники адміністрації університету прийняли рішення додати секцію, що стосується антитерористичної операції.
Університеті є студенти, які вони військові, військовослужбовці і отримують вищу освіту саме в нас. І тому ми обрали такий напрямок. Студенти обирають теми по спеціальностям, які вони отримують, да, в майбутньому. Якщо це фармацевти, вони вибирають відповідно свою галузь. Якщо це фізична реабілітація, студенти обирають секцію психологія або соціальних соціальних наук.
Секції розділили за напрямками: обслуговування ай ті-систем, медичні науки, економіка та юриспруденція, екологія і, врешті-решт, герої АТО, борці за єдність України. Студенти мали можливість проявити себе майже в будь-якому напрямку, проте головне для суддів було поєднання в роботі теоретичних основ та практики.
Відстежується зв'язок теорії із практикою. А саме ми підкреслюємо те, що наші студенти вивчають теоретичні засади і досліджують на, досліджують на практиці те, що вони саме вивчають у теорії.
До речі, працівники Приватбанку, постійні партнери університету, саме під час таких читань відбирають для себе майбутніх колег. Краще отримують можливість працювати через мережу інтернет. Протягом декількох років працює спеціальна система проходження практики.
Они могут в ней зарегистрироваться и проходить ее, не отъезжая от дома, отрываясь от учебного процесса. Это настолько хорошая программа, которая позволяет ребятам, уже только начинающим, с первых курсов уже себе определить профессию, понять свой уровень навыка знаний. Мы с удовольствием выбираем себе лучших студентов для того, чтобы они у нас работали в банке и получали хороший доход.
Дієвість цієї системи відзначили і представники влади, стверджують, що така співпраця зі студентами практикується у всьому світі.
Чому ні? Тому людина може виробляти і виготовляти якийсь продукт інформаційний чи ще щось, і при цьому залишатися у себе в домівці. Да? Тому Приватбанк якраз привносить сучасні технології для України, але вони вже давно, давно-давно відомі у світі. Тому я думаю, тут взагалі нема про що говорити. Треба подякувати взагалі Приватбанку за те, що він сьогодні допомагає розвиватися закладам освіти в цілому.
За результатами третіх орликівських читань працівники Приватбанку вручили трійці кращих.